Сипле засипає білий сніг, байдужий світу, тихим порохом лягає від кохання тільки лід. Сипле, сипле, пролітає білий сніг поза вікном. Я сніжинки привітаю, їх вбиваючи теплом. Біль – це голос тіла, який можна стишити ліками, а чим можна стишити голос душі? Кричать рани голосом тіла, пахнуть сльози краплинами моря. Сонце просто не знало горя, а я з болями жити не вміла. Я ті болі ворожкам наловлю, а вони розлетілись на звуки, і ті звуки просились до друку, бо в собі я ніяк не промовлю. Краще болі довірь паперу. Він стерпить, а хіба ж йому вперше? Він ж не має очей, він не бреше. А я далі піду в нову еру. Мене тобою покарано, чи за гріхи, чи за святині. Моя любов до тебе раною, а ти байдужий до неї нині. Мене тобою покарано, у Бога досі вимагаю, бо душу на частки покраєно, а я до безтями кохаю, мене тобою покарано. А чи бажаю я цієї муки, та чи кохання мені карою, коли дурію від розлуки? Я розчинилася б в тобі, як молоко у каві. Я розчинилася б в тобі, як день в заграві. Я загубилася б в тобі, мов промінь світла. Я загубилася б тобі життям вагітна. Я промовчала би в тобі сльозами ночі. Я промовчала би, але душа муркоче.
Сиділо сонечко у порваних шкарпетках, латало дірки в хмарках із дощу, а поруч муза на несписаних серветках вірші підсунула поету, слухачу. Йому здалось, що він ну просто геній. Лиш муза розсміялася вгорі, і радість розтеклась вином по вені, тому що вийшли вірші чарівні.
Скоро весна, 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 скоро ти будеш не одна.